Мені не казали, чого ти не закупиш всіх магазинів на Крещатику? Так я вам кажу, на чорта той мені клопіт. Коли, наприклад, зараз, зараз почав строить в Липках дачу. Такий двох. Трьох. Ну, такий етажний домик. Так я вам скажу, стільки хлопот, стільки хлопот.
Ну й багатий.
Головне людини не гроші, а натурально форма, вченість. Потому ежели людина вчена, так їй вже світ перегортається до гори ногами, пардон, до гори дибом. І коли тогда тому одному, котрому не вченому, буде біле, так йому, вченому, котрому буде так, ну, ні, рябе.
Зелене.
Ви мене понимаете, Проня Прокопівна?
Звісно.
Що ж, дозвольте закурити.
Куріть на здоров'я.
Нема ли у вас иногда вогню, бо я свій якось дома забув на каміні?
О, хіміон! Вогню! Та вогню!
Вогню, Химка, вогню!
Не благодарю.
Спасибі, не вживаю. А от нюхати то друге діло. У нас річка така табак.
Та годі вас про ваше табако. Дозвольте й мені папіроску. Вони курять. Що ти це приперла? Вогню.
Якого?
Печі. Наш. Так ви ж всі кричали.
Та йди вже звідси.
Пішла звідси.
Простота!
Сільники в магазині, я зараз принесу.
Дозвольте мені самолично конкретно сопроводить вас.
Прошу, мсьє. А ви сидіть тут. Це наш магазин. Прошу, мсьє. Ваша сигарета скворчить.
Це в груді моєї шкварчить.
Чого?
Від любві.
Пардон.
У меня внутри Проня Прокопьевна задался к вам такой стремительный карамболь.
Ах, все це ваші кавалерські насмішки. У вас тільки баришень.
Проня Прокопівна, я не покину свою душі, лиш би де. Хіба там, де ваша душа?
Коли заглянути вам в душу.
Так ви би побачили, що золотими церковно-славянськими буквами написана Проня Прокопівна Серкова. Коли б золотий ключ від вашого серця лежав вже у кармані, в кармані душі мого серця, я би кожну минуту одмикав би його і дивився би, дивився.
Ах, якби це все була правда.
В груді моїй Везувій так і клокотить. Рішайте судьбу мою нещасну. Прошу вас руку і серце.
Ой, мама моя, я так стривожена. Чи ви любите мене, чи не обманюєте? Ми ж так мало знайомі.
Так знайте, що я нікого не любив, не люблю і не любитиму.
Ой, Як?
Ну, а кроме вас, то я скажу вам кип'яток.
Так любите? Ой, страшно.
Не беспокойтесь, обхождение понимаю.
Я вас так полюбила. Ви стали моєю другою половинкою. Тільки треба спитати благословіння. Маменька, паненька, я виходжу заміж.